Привіт усім книголюбам! Чи знаєте ви, що сьогодні, 5 лютого, Всесвітній день читання вголос? Так, це всесвітнє свято, приурочене радості та силі читання книг вголос. Всесвітній день читання вголос започаткувала у 2010 році організація Lit World, яка бореться за грамотність та освіту. Їхня місія проста, але дуже важлива – зробити книги та читання доступними для всіх, незалежно від місця проживання чи соціального статусу. Тож чому варто читати вголос? Виявляється, це має безліч переваг. Читання вголос покращує мовлення, розширює словниковий запас, розвиває пам'ять та уяву. Крім того, це чудовий спосіб об'єднати людей, поділитися історіями та знаннями між поколіннями. Сьогодні бібліотеки, школи та культурні центри по всьому світу проводять різноманітні заходи. Це читання вголос, конкурси та майстер-класи. Це день, коли професійні читці та просто любителі книг збираються разом, щоб відсвяткувати магію розповіді. Всесвітній день читання вголос – це чудове нагадування про те, наскільки важливим є читання в нашому житті. Тож візьміть книгу, знайдіть зручне місце та поділіться історією з кимось сьогодні. Ви ніколи не знаєте, чиє життя ви можете змінити силою слова. А у книг сигнал не пропаде. Читайте. Приємного читання всім!